Перше всього разом з вами хочу сказати слава нашому Богу. Знаєте, коли дітки вийшли, я так думаю, чи то сьогодні може то Різдво, чи то вже Пасха. І знаєте, так подумав, що Пасха наша є Христос. І кожне зібрання, коли є Христос в нашому зібранні, це для нас є Пасха. Читаю Слово Боже, яке записане Євангеліє від Луки, 8 розділ, 22 вірш. Євангеліє від Луки 8, 22. І сталося одного з тих днів, увійшов він до човна, а з ним його учні, і сказав він до них: переплиньмо на другий бік озера, і відчалили. А коли вони плинули, він заснув. І знялася на озері буря велика, аж вода заливати їх стала, і були в небезпеці вони. І вони підійшли і розбудили його та й сказали: «Учителю, учителю, гинемо». Він же встав, наказав бурі і хвилям, і вони вчухнули, і тиша настала. А до них він сказав: «Де ж ваша віра?» І дивувались вони, перестрашені, і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітрам і воді він наказує, а вони його слухають?» І інше місце прочитаю. Книга Псалмів, 106 псалом, 28 вірш. 106, 28, 29, 30. Та в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволив їх від утисків їхніх. Він змінює бурю на тишу, і стихають їхні хвилі. І раділи, що втихли вони, і Він їх привів до бажаної пристані. Слава Богу, брати і сестри, за ці слова, де я сьогодні прочитав. І коротенько, брати і сестри, тема – це буря і небезпека, тишина і радість. Мова йде про Ісуса Христа і Його учнів, коли Він прийшов до своїх учнів і сказав, що давайте переправимося на іншу сторону. І коли вони сіли до човна, вони почали пливсти, почалася велика буря на морі. І вони були у дуже великій небезпеці.
Знаєте, недавно, коли ми на днях, у нас була також вітер такий сильний. Пам'ятаєте, це десь на тому тижні, а в інших районах, в області, в Луцьку дуже багато було буревіїв, дуже багато було поламаних дерев, розкритих шкіл, поламаних будинків. Буря робить свою справу. І буря дуже, можна сказати, має велику величезну силу тут на землі. Дуже велику силу. Бувають такі дуже великі дерева, де їм дуже багато років, але перед бурею вони не можуть стояти, тому що є буря, має величезну силу. І тут написано, коли вони пливли, то сталася велика буря. Велика буря. І їхню лодку, їхній човен почала заливати вода. І вони були у дуже великій небезпеці. І, брати і сестри, можете представити собі, що порятунку десь чекати із сторони ніхто не допоможе. Якщо навіть якби знаходився поряд якийсь човен, а чим він поможе? Знаєте, шукати, дзвонити, кликати когось на допомогу було безрезультатно. І чекати допомоги не від кого не можна було. І учні згадали про Ісуса. Учні згадали про Ісуса, підійшли до Нього, розбудили і сказали: «Учителю, учителю, ми гинемо». І далі написано, що Він встав, заборонив вітрам і мору, і настала велика тишина. І Він запитує них: а де ж ваша віра? А де ж ваша віра? І інше місце я прочитав, де говориться про те, що в недолі своїй вони кликали до Господа, і Він виходив назустріч до них. І буря втихала, і зробилась велика тишина, і там написано, що вони допливуть до бажаної пристані своєї. Браття, сестри, як це чудово, як це приємно, коли в таких ситуаціях є той, який бажає нам допомогти у нашому плаванні. Хто сьогодні казав, що ми на дорозі? Ми на дорозі. Ми, брати і сестри, в човні, які пливемо до нашої бажаної пристані.
І я скажу, брати і сестри, що Господь є на нашій стороні. Він бажає нам, Він хоче для нас, щоб наш човен, наше життя було представлено до хорошої, до доброї пристані. Слава Богу, браття і сестри. Я би хотів би сьогодні сказати, можливо, хтось сьогодні переносить бурю, можливо, хтось сьогодні переносить небезпеку, можливо, хтось сьогодні є якісь проблеми в житті людини. Ми повинні їх принести до нашого Ісуса Христа. Він єдиний, Він є той, який має силу над бурями, Він має силу над небезпеками, Він той єдиний, який дає спокій душі нашій. Браття, сестри, я би хотів би сказати, можливо, в нашому зібранні є люди, які мають бурю в серці, мають, брати і сестри, якусь боротьбу, мають якусь небезпеку. Можливо, ворог старається щось зробити, нанести ущерб, затьманити наш розум. Браття, сестри, звернімось до Ісуса Христа. Ці учні прийшли і сказали: «Учителю, учителю, ми гинемо, допоможи нам». Ісус встав, Він не вагався, Він не казав: почекайте, Він не казав: дайте я трошки ще посплю, дайте я трошки відпочину. Ні, Він же був наготовий прийти до учнів своїх і дати їм тишину. Брати і сестри, сьогодні Ісус в нашому зібранні, Він в вашому житті, Він біля вашого серця, Він хоче дати спокій душі, Він хоче дати спокій нашому житті. Покличмо Його, покличмо Його, і прийде у наше серце, у наше життя велика тишина. Браття і сестри, ми йдемо до молитви. Давайте, брати і сестри, в цій молитві покличемо нашого Ісуса Христа. І в кого є які небезпеки, у кого є буря, принесемо до Нього. І Він прийде і зробить свою тишину. Схилимо свої коліна і помолимося.